Подивимося на архітектуру і мистецтво. Скульптури богів, міфічних тварин і химер прикрашають культурні будівлі і театри. Над фасадом оперного театру в Одесі підноситься скульптурна група. На колісниці з пантерами дочка Зевса, сатани, покровителька мистецтва, муза трагедії, мати сирен. Сирени – це демонічні істоти з жіночою верхньою частиною, а низом птахів. Своїми звуками сирени губили мандрівників. Також на оперному театрі скульптура кентавра. Ця істота з головою і торсом людини на тілі коня. Скульптури напівлюдей, напівтварин часто прикрашають будівлі культури і є частиною ідеологічної пропаганди походження людини від тварини. Так, мінотавр є потворним чудовиськом з тушею людини, яку вінчає голова бика, яке вродилось внаслідок протиприродного сексу від бика.